Вітаю! Головні події дня 11 вересня готова розповісти команда Першого Подільського. Про основне розповім вам я далі. Меморіал пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу відкрили у столиці. За словами Володимира Зеленського, Крим – це особлива територія, за яку держава і сьогодні продовжує боротьбу. А пам'ять про жертв геноциду ніколи не повинна згаснути.
Ми відкриваємо меморіал у той час, коли історія знову повторюється, коли Крим знову став полем бою за свободу, за гідність, за право жити, жити на своїй землі. І цей меморіал – це не просто данина минулому, це символ того, що ми не забуваємо і не пробачимо. Тисячі кримських татар були силоміць виселені зі своїх домівок. Тисячі загинули десь у цій жахливій довгій дорозі, десь у чужих землях. І вони були вирвані з коренем із рідної землі. Але цей корінь проріс у серцях їхніх нащадків, у кожному з нас. І ми стоїмо тут сьогодні, щоб наголосити світу: Крим – це Україна, Крим – це наш дім. І ми маємо йти вперед, доки чужинці не підуть з нашого дому.
Мріяв створити власну сім'ю, але життя склалося інакше. 25-річний військовий Андрій Шевчук загинув, захищаючи Україну. Під час виконання бойового завдання на Сумщині життя кам'янчанина обірвалося.
Військовому Андрію Шевчуку назавжди залишиться 25. Повернувся у рідне місто Кам'янець-Подільський у домовині. Добродушний, чесний, відповідальний та надійний. Таким згадують захисника найближчі.
Андрій був дуже гарною людиною, зразковим товаришем і великим правдолюбом. Вічно в школі, коли треба підставити плече, чи то з фізичної роботи, чи то з позакласної роботи, чи то урок, Андрій перший. Андрій дійсно був всьому перший. Самий кращий, самий лучший, правдивий, чесний, гарний товариш, добрий учень, гарно вчився.
Це дуже була хороша людина. Він дійсно справжній товариш, відданий, працьовитий. Він ентузіаст у всіх справах. Якщо можна десь підставити плече, Андрій був першим. Допомагав, сприяв, У мене він незамінний був помічник у класних справах. Дівчата, де дівчатам треба було допомогти, щось принести, щось подати. Андрій всюди, беручкий.
Андрій здобув цивільну професію, але все рівно вирішив стати військовим, як його батько. За час військової кар'єри неодноразово виїжджав на Донецький та Запорізький напрямки. Будував успішну кар'єру, мав багато друзів.
Я знаю його ще з 2021 року. Тоді ще він був молодим лейтенантом, і я зрозумів, що да, людина, хоч і молода, молодий офіцер, але перспективний. Про таких кажуть майбутнє Збройних сил України. І от буквально з червня місяця ми з ним зустрілися і вже зустрів його як капітан. Що я можу сказати? За ці роки з 21 по 24 змужнів, скажу це слово, став матьорим.
Захисник мріяв створити власну сім'ю, але не судилося. Життя військового обірвалося 7 вересня на Сумщині під час виконання бойового завдання. Поховали Андрія Шевчука у Кам'янці-Подільському на міському цвинтарі на Алеї Слави. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Правоохоронці затримали та оголосили підозру 5 мешканцям Хмельниччини. Чоловіки займалися виготовленням амфетаміну та вирощували коноплі. Організатором наркобізнесу став 33-річний хмельничанин, який раніше вже притягувався до відповідальності за розповсюдження наркотиків. Разом з ним ще четверо громадян організовували виробництво та збут заборонених речовин на території області. Також правоохоронці викрили ряд земельних ділянок, на яких підозрювані вирощували понад 5 тисяч кущів марихуани.
Правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу СБУ «Альфа» провели 24 санкціоновані обшуки. Серед іншого вилучили майже 5 тисяч кущів конопель, пакети з канабісом, 17 мобільних телефонів, лабораторне обладнання для виготовлення амфетаміну та чорнові записи. Вартість вилучених кущів на чорному ринку сягає 10 мільйонів гривень. Лідера злочинної організації та чотирьох її учасників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Залежно від рольової участі кожного з фігурантів, їм повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Заходи з викриття наркоугруповання відбувалися спільно з УСБУ в Хмельницькій області за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури.
Вирощування мікрозелені – прибутковий бізнес. На своєму досвіді переконались у Славутській тергромаді. Ще півроку тому тут залучили грантові кошти на створення міні-ферми. Готову продукцію вирощують внутрішньо переміщені особи, яку згодом продають магазинам.
У Славуті успішно вирощують мікрозелень. Міські владці започаткували проект задля створення нових робочих місць для внутрішньо переміщених осіб. У реалізації задуманого допомагав Європейський Союз. Нині міні-ферму обслуговує троє осіб. Один із них – переселенець Олександр.
Я навіть не очікував, що мікрозелень вона буде так розповсюджуватися по місту. І не тільки, і за містом ми вже відпрацьовуємо деякі кафе, ресторани. І скоро ми будемо виходити, я сподіваюся, що будемо виходити на супермаркети.
Соняшник, горох, редис, амарант, броколі, базилік, кінза, гірчиця. 8 перших сортів уже успішно реалізовують у громаді.
Ми починали з 8 культур мікрозелені. Кожна культура хоче якусь трішечки свою мікроклімат. Мікросвій. Ми знайшли цю золоту серединку, і на сьогоднішній день у нас до 15 культур, десь там 13, до 15 культур ми вирощуємо на нашій фермі.
Мікрогрін – це мініатюрна салатна зелень і трава, які зібрані ще зовсім молодими. Вони не потребують удобрення, а середній період вирощування становить до 10 днів. В Україні їх почали вирощувати доволі недавно.
Даний грант був наданий у розмірі 25 тисяч доларів. Кошти були успішно реалізовані, фінансовий звіт був успішно наданий і, власне, в межах цього проекту був зроблений ремонт даного приміщення, було закуплено обладнання, ось ці стелажі, холодильна шафа, кондиціонер, різні розхідні матеріали.
Ідея вирощування мікрозелені як бізнес буде актуальною як для досвідчених аграріїв, так і для початківців, адже не потребує особливих знань, досвіду та значного стартового капіталу. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Основна аудиторія шахраїв – самотні та літні люди. Аби попередити вчинення злочинів та захистити громадян, правоохоронці області разом з фахівцями з кіберполіції розповіли про найпоширеніші схеми, через які злочинці можуть заволодіти коштами. Основна аудиторія слухачів – пенсіонери, які беруть участь у проєкті «Домашня опіка». Основними темами стали, як протистояти маніпуляціям продавців з інтернету, як захистити свої банківські картки від зловмисників, що робити при отриманні інформації «родич у біді». Окрім цього, розповіли, що робити, коли все ж таки потрапили на гачок шахраїв.
Нова симфонічна вершина. 86-й сезон в Хмельницькій обласній філармонії стартує 12 вересня. Тут вирішили дивувати глибиною симфонії номер 2 австрійського композитора Антона Брукнера. Близько 60 музикантів симфонічного оркестру завершують репетиції та чекають на поціновувачів класичної музики.
У Хмельницькій обласній філармонії стартує 86-й сезон. Цьогоріч академічно-симфонічний оркестр здивує твором, у якому вперше яскраво проявилися особливі риси неповторного симфонічного стилю Антона Брукнера – симфонію номер 2 «До мінор».
От пройшло вже більше сторіччя, майже півтора сторіччя, як була написана ця симфонія. Вона була написана в 1872 році. І вона набуває популярність, і ті слухачі, ті хмельничани, які прийдуть на це дійство, вони не пошкодують, адже наш оркестр вперше виконує другу симфонію Брукнера.
У своїх симфоніях Брукнер також надавав суттєвої ваги тиші, часто використовуючи генеральні паузи, щоб перевести подих перед тим, як сказати щось важливе. Такі паузи створюють напругу, додаючи музиці особливих акцентів та виразності.
Складність, напевно, щоб концентрацію втримати, от ця мелодія, яка переходить в іншу мелодію, і передати кожен інструмент перехоплює, до речі, ще раз то, що можна сказати, чим вона мелодійна, що багато інструментів солюючих, духових, кожен інструмент, флейта, гобой, валторна, кларнет, фагот, і це все буде, ну, чути, труба. І от не втратити концентрацію цієї передачі, цієї мелодійної лінії.
Твір Брукнера музиканти обрали не випадково, адже цьогоріч минає 200 років від дня народження композитора.
Твори Брукнера, взагалі всі його симфонії – це вершина виконання симфонічної музики. І тому ми взяли таку високу планку. Вперше в цьому році у стінах Хмельницької обласної філармонії у попередньому сезоні прозвучала симфонія Брукнера. І ми вирішили покращити свій рівень, взяти ще одну симфонію, нею розпочати, аби задати початок високий, високу планку дати на початку сезону, аби він у нас був не менш на високому рівні.
Урочисте відкриття сезону стартує 12 вересня о 18 годині. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Невдовзі розпочнеться сезон опадання листя, а отже його потрібно кудись прилаштовувати. Значна частина українців, незважаючи на штрафи, спалює суху зелень. Окрім адміністративної відповідальності, такі дії призводять до забруднення атмосфери, води та ґрунту. Чи спалюють листя хмельничани та як пропонують боротися із тими, хто все ж порушує закон, запитали журналісти у рубриці «Питання дня».
Невдовзі дерева почнуть скидати своє вбрання. Спалення листя загрожує штрафуванням, ба більше, такі дії несуть значну шкоду для екології. Чи підтримують містяни спалення сухої зелені? Запитаємо.
Частково.
А чому так?
А куди їх дівати? Приватний сектор, куди їх дівати? Приватний сектор теж потребує для того, не всі його на гумус пускають, а іноді треба і спалювати.
Ні.
А як тоді боротись з тими, хто палить листя, на вашу думку?
Ну, насамперед, мені здається, що з ними якось боротися. Ну, по-перше, важко, по-друге, це потрібно, щоб люди самі усвідомили, мені здається. Більше примусово якось їх законодавчо, можливо, типу, вже закріплено, але навіть це не завжди допомагає, тому мені здається, що просто теоретично пробувати донести людям, що це шкідливо.
Якби це питання вирішувалось на рівні місцевому належно про його утилізацію, то, звичайно, б такого питання не виникало, розумієте? А так, куди його дівати? Немає куди, розумієте? Ось. Я вважаю, що це проблема.
Ні. Десь хіба що за городом, бо так в городі воно не.
А як, на вашу думку, потрібно взагалі боротись з тими, хто палить листя?
Ну, напевно, хоча б штрафувати. Якось. Ну, щось треба робити однозначно.
Наразі можу сказати, що ні. Ну, листя, трава – ні. Мабуть, на це <laughs> мають бути якісь органи, які цим мають займатися окремо, тому що це дійсно серйозна проблема наразі.
Ні, не підтримую.
Тоді, як, на вашу думку, потрібно боротися із тими, хто спалює все?
Так, дивіться, в мене я проживаю в селі, в мене також ця ситуація виникає. У мене є смітники, які просто приїжджають, забирають ці мусор і вивозять там на сміттєзвалище, і все, а так проблеми вирішуються. Бо тим, хто палять листя, викликають поліцію, і там не знаю, як вже вирішують ці проблеми з поліцією, бо це порушення закону є, і там штраф, здається, ну, доволі великий за палення листя.
Я думаю, варто якусь відповідальність запровадити, можливо, збільшити штрафи за це, щоб людям, можливо, збільшити якусь соціальну рекламу про це, щоб якось більш інформувати населення про те, що так не можна робити і не потрібно робити, бо це реально шкодить нашому довкіллю і дуже багато пожеж зараз через оце постійне спалення листя і не тільки листя.
Цією інформацією ми завершуємо підсумковий випуск новин 11 вересня. Більше актуальної та перевіреної інформації на офіційних сторінках у соціальних мережах. Тож долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого.